Христос воскрес! Присаджуйтесь. Ви знаєте, Христос, коли прийшов, з'явився учням, перші слова Його були не такі, як ми вітаємо, а Він каже: мир вам. І це слово сьогодні дуже актуальне. Ми потребуємо цього миру. Ви знаєте, сьогодні багато виходили діти. І чомусь мені це нагадало, в радянські часи було таке слово «утренник». І дітки в дитячих садочках чи десь в школах вони організовували. Невже це свято для дітей? Можливо, це Воскресіння сказка для дітей. Ви знаєте, це дійсно свято для дітей. Но не тільки для дітей. Не тільки для дітей. Взагалі, Воскресіння Ісуса Христа – це цікавий факт в історії. Я прочитаю один текст. Це Матвій пише такі слова. І ангел, озвавшись, сказав жінкам: не бійтесь, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Нема його тут. Він воскрес, як сказав. Ідіть, подивіться на місце, де лежав Господь. Ідіть же скоріше і скажіть учням Його, що Він воскрес з мертвих і випередить вас в Галилеї. Там його побачите. Ось я сказав вам. Ви знаєте, прийшли жінки, вже братом було затронуто, що учні розуміли, що він може померти, але слова, що він має воскреснути, вони не сприймали. Коли Лука пише, коли жінки прийшли і сказали, то не повірено було їм. Так він запише, що не повірено було їм. Я вчора був на похоронах в Фастові, Вані бабуся померла. Ви знаєте, і якби я зараз приїхав і сказав, я вчора був на похоронах, і після того, як гріб опустили, звідти почався, появився стук, вона воскресла і пішла. Ви знаєте, після цього, мабуть, мене б за кафедру довго не пустили. Або взагалі б е- вважали б, що після певного віку щось сталося. Ви б так би рахували. То не, що це таке Воскресіння Ісуса Христа? Що воно нам сьогодні дає? Сидячи тут, коли приймали участь діти, я звернув на увагу на вираз облич мами й тата, коли діти приймали участь. Ви знаєте, трошки незручно, але мені хотілося їх всіх сфотографувати, а потім фотографії тут почепити. Це найбільш переживаючі особистості, коли діти приймали участь, в них і брови піднімались, і міміка змінювалась, і вони старались дитині просто допомогти. Вони сопереживали цьому, що їхня дитина приймає участь. Тобто, коли відбувається якась подія, це нам дуже близько, і ми на це реагуємо. Ну, це в природі, це нормально. Це хорошо, що мами переживають. Це нормально.
А ось Воскресіння Ісуса Христа, що воно нам дає? От ми сьогодні прийшли тут в зал, прийшли, хтось при параді більшому, хтось меншому, хтось, звичайно, ну, кожен по-своєму. Но що в серці там відбувається? Що мені це дає? Ви знаєте, від того, як ми це вважаємо, воно обумовлює мою поведінку. Що це значить? В Діях четвертий розділ тридцять третім віршом там записані такі слова. Апостоли з великою силою свідчили про Воскресіння Господа Ісуса Христа. І велика благодать була на них усіх. А в чому ця благодать виразилась? Ха, благодать. Я не буду читати, що перед цим, що після цього. Той, хто читає Слово Боже, можете прочитати в четвертому розділі. Як вони відносились друг до друга, як вони ділилися друг з другом, як вони раділи друг другу. Апостоли могли б сказати: о, ви прийшли, ви покаялися, тоді ви розп'яли, ви не такі віруючі, як ми. От ми, от ми то заслужили, ми три роки з ним ходили. Ні, там не так було. Там була благодать, і вона виразилась в тому, що вони любили друг друга, їм було приємно бути разом. І, і, і в цьому виразилася благодать. Вони раділи друг другу. Друзі, а ви знаєте, а буває не просто радіти друг другу, бо хтось не такий, як я. І я вже не можу радіти. По факту Воскресіння Ісуса Христа – це вершина відліку християнства. Перша проповідь апостола Петра з дня утворення церкви, коли Дух Святий охрестив їх, зійшовши на них, в що він їх охрестив? Слово охрестив значить, що є хтось, хто хрестить, значить, що є середовище занурення і є той, кого хрестять. То Дух Святий в що хрестив церкву? Тобто, що, в що хрестив е, тих, хто слухали Слово Боже? Він занурив їх в церкву. І перша проповідь апостола Петра привела до цього. Фактично, вона складається з трьох частин. І вершиною кожної частини є факт Воскресіння Ісуса Христа. Я не буду всю проповідь читати, вона мені дуже подобається. Але дивіться, двадцять другого вірша. «Мужі ізраїльські, вислухайте ці слова. Ісуса Назарея, мужа, якого Бог засвідчив вам силою, чудами та знаменнями, які Бог вчинив через нього серед вас, які самі ви знаєте. Цього, виданого призначеною радою і передбаченням Божим, ви взяли і, розп'явши руками беззаконних, вбили. Та Бог воскресив його, розірвавши пута смерті, тому що їй неможливо було утримати його. В нашому залі є декілька лікарів. І ви знаєте, що було б, якби вони пролікували і, пройшовши день, хтось помер. Ну, анестезія там чи щось провокувалось. І йому б сказали, ти його вбив. По суті справи, можливо, і не лікар, але б співпало. І йому кажуть, ти його вбив. Я колись зайшов, працював в щелепно-лицевому відділенні, заходжу, лікар ходить, нервується, що таке? Та жінка прийшла своїми руками, та флегмона, просто зробили операцію. А після наркозу вона не відійшла, вона померла. І ти знаєш, як мене завідуючий заспокоїв, сказав, це не перша твоя, тобто, вірніше, це не остання, не хвилюйся. Будь спокійний, це тебе буде супроводжувати. Але він мучився від того, що він послужив причиною смерті. Вона ще жива була. І в нього, в нього переживання, в нього тривога. Як це пережити? В нього слова не зовсім звичні. Що говорить апостол Петро? Ви його вбили. Шок! Він обвинувачує оточуючих в смерті Ісуса Христа. Да вони ж не вбивали, розп'яли інших. А він каже, ви його вбили. По суті справи, сьогодні кожен з нас тут присутніх являється причиною смерті Ісуса Христа. Дорогий друже, ти сидиш тут, але ти винуватий в смерті Ісуса. І я винуватий. Наші гріхи винуваті в тому, що Христос помер. Він змушений був безгрішний померти за мене грішного. Але він каже, цього виданого призначеною радою і передбаченням Божим. Апостол Петро відкриває, що смерть Христа – це великий план Божий, щоб спасти мене грішного. І друге, це причина смерті. Ми грішники, і наші гріхи по факту вбили Ісуса Христа. Ви знаєте, коли так ми розмовляємо, хочеться якось так сховатись. Ну це ж за гріхи всіх людей. Якось оптом легше перенести. Друзі, поки ми не усвідомимо, що це мій гріх, а не наш, Практичного значення сьогоднішнього свята для мене не буде ніякого. Мій гріх послужив для смерті Ісуса Христа. Але кульмінація цієї частини проповіді – смерть тримати його не могла. Їй неможливо було утримати його. І Бог воскресив його. Мені дуже подобається, я не раз це повторюю в нашому зібранні, смерть не могла тримати, бо він був невинуватий. І він цим людям, які слухали, він каже, він помер за гріхи, ви вбили, це ваші гріхи його вбили. І він помер, але він воскрес, бо їй неможливо було утримати його. Друга частина цієї проповіді – це про, він опирається на пророцтво і звіщання пророка і царя Даниї, Давида. І він каже, він, будучи пророком, сказав. І що ж він сказав? Я бачив Господа завжди перед собою, він праворуч від мене, щоб я не захитався. Тому серце моє звеселилося, язик мій зрадів, навіть і тіло моє спочине в надії, бо ти не залишиш душі моєї в Шеолі. Шеол – це місце перебування померлих за їхньою традицією. І не даси святому твоєму побачити тління. А дальше, а будучи пророком та знаючи, що Бог з клятвою обіцяв йому від плоду стегон його підняти Христа у тілі і посадити на престолі його, передбачивши це, він сказав про воскресіння Христа, що душа його не залишиться в Шеолі, а тіло його не побачить тління. Цього Ісуса Бог воскресив, чого свідки всі ми всі. Друзі, недавно їм сказали, вони не повірили. Сьогодні, отримавши силу від Духа Святого, він каже, він воскрес. І ми свідки. Якби сьогодні був суд, суд роздивлявся б, чи варто довіряти свідкам. І ви знаєте, тут вони перелякались, тут вони втікли, а тут вони переконались, він дійсно воскрес. І апостол Петро стає перед народом, перед тим, які недавно вбили його вчителя, і якщо раніше він відрікся від нього, злякавшись, тричі відрікся, сьогодні він сміливо заявляє: ні, хоч я відрікся, я переконався, він воскрес. В історії був такий випадок, ми не так недавно його згадували, як Гукмаєр, один з анабаптистів, він теж відрікся.
А потім, розкаявшись, і він почав відстаювати чисте вчення християнства. І його, його спалили. Його спалили. Но він остався твердим, тому що він вірив, що є той, хто живий, хто воскресший. І через і ця сила Духа Святого, це переконання, це свідчення апостола Петра, це свідчення Ісуса, який прийшов, дав їм цей мир, воно дало йому силу казати, що Христос воскрес. І він стверджував це. Третя частина, третя частина цієї проповіді – проголошення Ісуса, людини, якого вони знали, пророка з Назарету Галилейського, проголошення Його Месією і Господом. Дивіться, отже, твердо, я прочитаю з тридцять третього вірша. Отже, він, будучи вознесений правицею Божою і прийнявши від Отця обітницю Духа Святого, дарував те, що ви сьогодні і бачите, і чуєте. Тобто шестя Духа Святого. Бо Давид не зійшов на небо, але сам говорить, сказав Господь Господу моєму, сиди праворуч від мене, доки не покладу ворогів твоїх під ніжком для ніг твоїх. Отже, твердо знай весь доме Ізраїлів, що Бог зробив Господом і Христом цього Ісуса, якого ви розп'яли. Друзі, він знову повертається про причину смерті. Ви розп'яли. Але він став Христом і Господом. Слово Христос – це Месія. Інше слово – помазанець. Тобто той, хто присвячений Богом для звершення певного завдання, певної місії. Від, від, від цього слова і пішло слово місія. Той, хто призначений, це він той, хто призначений. І він по факту являється нашим Господом. Тобто апостол Петро прилюдно визнав Ісуса Христа Богом. Він каже, цього Ісуса, якого ви розп'яли, вони знали Його як людину, але Він являється Господь, і Він проголошує Його Господом. Друзі, апостоли побачили благодать. І ця благодать в них діяла. Я повторюю вже трошки цю думку. Чому вона в них діяла? Тому що вони вірили в воскресшого. Ви знаєте, християнство, для, чи для багатьох християнство являється Одною з форм релігії, яка високоморальна, яка базується на певних правилах та традиціях. А як правильно прийти? А що сказати? А як себе повести? Чи тільки в цьому виявляється християнство? Чи поведінка це є наслідком чогось того, що являється християнством? Ви знаєте, для багатьох людей сьогодні християнство – це поведінка, яка повинна привести до чогось. Ну, мабуть, це трошки не так. А християнство – це визнання того Ісуса своїм Господом. Чому ми прийшли сьогодні на зібрання? Відмітити свято. Одне з перших причин, чого ми сходимося, це все-таки поклонитися Богу. От, друзі, якому Богу ми сьогодні поклоняємося? Хтось з нас стає на коліна, хтось не може фізично стати. Але серцем ми якому Богу поклоняємося? Якщо цей Бог живий, то чи стараюся я позбавитись від пліток якихось, від заздрощів, від неправди, чи перестав я говорити неправду? Якщо він живий для мене, чи змінив він моє життя по факту? Чи просто я назвався християнином? Чи є ця благодать мені? Чи якщо я прожив певний проміжок життя, чи одаровую я благодаттю оточуючих? Чи виходить з моїх уст благодать? Чи несприйняття, можливо? Чи, можливо, якась плітка, можливо, заздрість, чи ще щось інше? Серед апостолів слово про Воскреслого супроводжувалось благодаттю в їхньому життю. Чи може бути той, в кому серці воскреслий, просто скупим? Скажіть, отак просто. От скупим бути таким, що до себе все тягнути. Ні, якщо там благодать, він не може таким бути. Він не може таким бути. І можна багато інших прикладів приводити. І мені хотілося, щоб ми сьогодні, підходячи до молитви останньої в нашому зібранні, кожен розміркували, в якого Христа я вірю. Якщо Він живий, як я ходжу перед Ним? Що відбувається в моєму практичному життю? Коли апостол Петро проголосив його Господом, і Господом живим, який засів по правиці величності, в серцях людей щось відбулося. В них виникло питання, а що нам робити? Якщо я відчуваю докори сумління, що я винуватий, що він помер, що нам робити? І апостол Петро відповідає. З тридцять сьомого вірша читаю. Почувши це, вони зворушились серцем і сказали Петрові й іншим апостолам: мужі, брати, що ж нам робити? Петро відповів їм. Я думаю, ви знаєте, що він відповів. Він каже, покайтеся. Покайтеся, і нехай охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів і отримаєте дар Святого Духа. Тобто, усвідомлення того, хто є Бог, усвідомлення Христа живим викликає тривогу в серці. Якщо Він живий, я його хоч і не бачу, але ж Він бачить, що в мені в серці відбувається. Він бачить, що, які думки рояться. Він знає мене. Він знає, куди я піду після своєї смерті. Він все знає. І він для чогось залишив цю, це свідчення, що він воскрес. Ви знаєте, слово «покайтеся», воно, як правило, в Слові Божому йде ще з приставочкою якоюсь. Дивіться, тут покайтеся і нехай охреститься. <clears throat> Воно обов'язково йде з іншим. Я хочу прочитати один текст, це з пророка Єзекіїля. Тому скажи дому Ізраїлеві. Покаяння, по суті справи, це поворот, це відвернення і повернення до чогось. Він говорить такі, Єзекіїль, такі слова. Тому скажи дому Ізраїлеві, так говорить Господь Бог, наверніться і відверніться від ідолів ваших і від усіх мерзот ваших, відверніть обличчя ваше. Дії три дев'ятнадцять апостол Петро також каже подібні слова. Отже, покайтеся і наверніться, щоб стерті були гріхи ваші. Покаяння – це не просто сказати «Боже, прости». Покаяння – це відмовитись від того способу життя, через який Дух Святий може осуджувати і підказувати, що цього тобі більше не потрібно. А також це навернення і повернення обличчям до Господа і визнання Його своїм Господом, упокорення, визнання Його Господом і вияв послугу Йому як Господу. Тобто прийняти спосіб життя і спосіб стосунків, спосіб поведінки інший, той, який хоче бачити це Господь.
Ви знаєте, воно по-різному було. Коли апостол Петро там говорив, і охрестилось їх душ біля трьох тисяч. Але коли апостол Павло говорив це ж саме, він говорив іншим людям, і написано, почувши про воскресіння мертвих, одні стали насміхатися, а інші казали, послухаєм тебе про це іншим разом. Да, буває, що люди приходять в зібрання на Різдво і на Пасху. Я вчора вечором, коли приїхав додому, їхав через місто, великий натовп стоїть біля церкви. Для них свято – це посвятити певну їжу і спожити в святковий день. Ви знаєте, прикро, що часом це свято не міняє способу їхнього життя. Це біда. Але коли апостол Павло говорив, цим звістка не закінчилась. А деякі <clears throat> мужі приєднались до нього й увірували. Друзі, ми зараз будемо молитися. До кого ми віднесемо себе? Ми можемо себе віднести: я з Богом з самого дитинства. Ми можемо себе віднести, що я давно вже це все знаю, і я, і, і я знаю, що Він воскрес. Ми можемо десь побачити себе винуватим в Його смерті. І якщо ми побачили і ми маємо прощення, ми за це повинні прославити і подякувати Господа. А можливо, ми бачимо, що ми винуваті в Його смерті, і мені треба покаятись і навернутись, і бути серед числа тих, хто прийняли і увірували. Так для цього ми можемо відкрити свої уста і сказати: Господи, прости мене і прийми в число дітей своїх. Сьогодні є такий час. Давайте послухаємо, що Дух Святий говорить нашим серцям. І нехай наша молитва буде відгук на голос Духа Святого до нас. А йому нехай за все буде вічна честь і слава. Амінь. Будемо молитися.
Господи, слава Тобі, слава Тобі, Благодарим Твоє славне Воскресіння вместе з церквою, з народом Твоїм цей день сьогодні тяжкий, святковий, так, Господи, ці события. Слава Тобі за це служіння, що ми можемо вспомнити ті события, Твоє славне Воскресіння. Слава Тобі, Господь, за Твої тяжкі страждання, за всі муки, які Ти переніс, за всі.